Доброго дня, шановні! Вибачте, будь ласка, за мій голос. Записую це відео, тому що знову наша податкова, як то каже, <laughs> пожалкувала гроші на програмувальників. Я не розумію, що відбувається з їх системою, я не розумію, скільки треба влити ще сюди коштів, щоб все нарешті запрацювало. Сьогодні, до речі, я вітаю усіх. Запрацювала заявка, нова, оновлена форма на прийняття найманих працівників. Пам'ятаєте, у нас там змінилася нова колонка, додалося громадянство. Ось уже цей бланк доступний. Так, сьогодні поговоримо про звіт. Наш улюблений звіт уже щомісячний про ЄСВ та 4-ДФ. Говорити я буду мало, але показувати. Основний меседж цього звіту, оскільки він у мене повторюється із місяця в місяць, його можна прослідкувати, знайти які різні випадки, я про все розповідаю. Тут головне нові помилки, які нам з вами потрібно проігнорувати. Якщо ви не впораєтесь самостійно з подачею таких звітів, звертайтесь, за додаткову оплату я надаю такі функції. Також хочу подякувати своїм спонсорам каналу. Дякую вам велике. Завдяки вам підтримую свій кавовий баланс. Трохи прихворіла, але вишкрябалась. Думала, що вже все. Після себе залишила <laughs> для цього всесвіту інформацію і можу йти. Але ні, мене повернули з того світу і попросили продовжувати. І так, заходимо в електронний кабінет платника податків. Хтось робить це через посередницькі платформи. І натискаємо, у нас ми звітуємо за квітень, натискаємо «Створити», обираємо інші платежі і одразу обираємо форму F050 0110. Вибрали звітний, вибрали додатки, які нам потрібні, додаток 1, додаток 4-ДФ у моєму випадку. У кого наймані працівники в цьому місяці звільнялись або приймались на роботу, або уходили у декрет, вам ще треба буде сформувати додаток 5.
Натискаємо «Створити». Також не забувайте, будь ласка, ми створюємо звітний документ і його подаємо. Якщо у вас відмова, червоний літачок в результаті приходить, ви ще раз формуєте звітний документ до тих пір, поки не прийде зелений літачок. Якщо ви знайшли помилку вже з зеленим літаком, ви тоді можете в період звітний, а це до 20 травня за квітень, здати новий звітний документ без штрафних санкцій. Якщо вже 20 травня закінчиться і ви тільки потім знайшли помилку, тоді вам потрібно здавати уточнюючі документи. Наразі робимо звітний документ. Ось ми його з вами створили. Заходимо. І так, який у мене на сьогодні кейс? Заходимо одразу в додаток 1. Проставляємо місяць, 2025 рік, звітний, ваші дані. І у мене кейс. Одна людина у мене працювала по трудовому договору 30 днів, а інша людина працювала зі мною по договору ЦПХ. В колонці 08, коли людина по трудовому договору, ставимо одиничку, а коли по договору ЦПХ 26. ЦПХ – це цивільно-правовий договір. Договір цивільно-правового характеру. Також ви бачите у мене третій рядок з кодом, таким як в першому. Це означає, що я зробила помилку. В березні місяці я своєму Пупко Катерині нарахувала більше зарплати, аніж потрібно було. Ну так вийшло, так буває. Мені потрібно її було зняти. Я ставлю колонку 9, код типу нарахувань трічку. Це означає, що я знімаю нарахування по ЄСВ. Пупко Катерині в березні місяці. Зрозуміли, да? Кількість відпрацьованих днів по 30, зарплати. Також наголошую на тому, що коли ви ставите код ЦПХ цивільно-правового характеру, ви ставите зарплату, наприклад, у мене була 5 тисяч виплата людині. Я плачу ЄСВ ту суму, на яку вона напрацювала. Не підганяю її до мінімалки. Це стосується виключно договорів цивільно-правового характеру. І так, додаток 1 заповнили. Йдемо в додаток 4-ДФ. В 04 рядку я ставлю, що у мене одна людина по трудовому договору працює, в 05, що по договору ЦПХ.
І так, проставляємо. Перший рядок. Це людина, у якої я виправляла помилку. Тут я ставлю суму, у неї була зарплата 8 тисяч, помилка у мене була на 1100. 8 мінус 1100 буде 6900. Дублюю її 3А і 3. А ось тут я залишаю ЄСВ, те, яке я маю доплатити. Тобто, ой, вибачте, податок з доходів фізичних осіб, той, який я маю дійсно сплатити. Я нічого не змінюю. І військовий збір я нічого не змінюю. Ознака доходу 101. Людина, яка працювала по ЦПХ, ознака доходу 102. Далі у мене йдуть ФОПи, на яких я перераховувала кошти. На одного я 12 тисяч перерахувала, 157 категорія. На другого 200 гривень перерахувала, 157 ознака доходу. І останній – це договір оренди. Я плачу 10 тисяч оренду фізичній особі. Я за ню, як податковий агент, маю сплатити ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, і військовий збір. Ось я собі їх нарахувала. Все, і порахувала загальну суму. Йдемо в головний документ. Місяць четвертий, звітний. Середня облікова кількість штатних працівників у мене 1. Облікова кількість штатних працівників 1. Кількість застрахованих осіб у мене 2. Жінок 2. 106 рядок, так? Далі, перший рядок. Я виплатила загальну суму нарахувань доходу 13 тисяч. З них сума нарахованої зарплати 8 тисяч, сума винагороди 5 тисяч. 8 плюс 5 – 13, розумієте, да? Дублюємо 13 тисяч в рядки 2 і 2, 1. Далі ЄСВ 2863 і рядок 3, 1 однаково. Далі, в шостому рядку сума, на яку зменшено суму нарахувань з єдиного внеску у зв'язку з виправленою помилкою. Я написала 242. Зменшено суму нарахувань єдиного з них 6,1, 242. Ну і понятно, що 2860 мінус 242 буде 2618 загальна сума до сплати ЄСВ. Ось так ми з вами і заповнили цю горе декларацію. Але коли ви натискаєте слово «перевірити», у вас ось така фігня. Неважливо, з якою ви ситуацією там почнете працювати, у вас будуть ось такі помилки. Я вас закликаю нічого з цими помилками не робити. Вони не несуть в собі ніякої нормальної суті. Коли ви почнете редагувати, ось додаток 1, воно вам б'є помилку на загальну суму. Це неправда. Загальна сума вся вірно порахована.
Коли ви зайдете в додаток 4-ДФ, у мене людина працює, немає ніяких підстав робити помилку, що вона не прийнята на роботу. Ну це вже просто смішно. Ви просто натискаєте дискетку, натискаєте «Закрити», і ось такою помаранчевою галочкою берете і підписуєте, і відправляєте. Я сьогодні здала 12 звітів, усі прийняті. У всіх зелений літачок. Тому, будь ласка, користуйтесь, не нервуйте, бережіть вашу нервову систему. Тому що, як показує практика, дуже багато людей на сьогоднішній день неосвічених, дуже багато людей, не маючих практики, всі вступають в якісь свої перші кроки, роблять і в бухгалтерії, і в бізнесі, і скрізь. Люди всього лякаються, всього жахаються. Закликаю до цього віднестися спокійно. Це називається недофінансування технічної підтримки Податкової служби України. Все. Більше ніяк. Тому що над цим працюють, ви ж розумієте, та, програмувальники нашої податкової служби. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб бути в курсі, ставайте спонсором каналу, замовляйте індивідуальні консультації, замовляйте аналіз кабінету, у мене на нього постійно акція, замовляйте подачу звітності, якщо є бажання. Будь ласка, я всім допоможу. Декретчиці, хто буде дивитися, також звертайтеся, всіх відправив декрет, всім виплати зробимо, все буде добре. Дякую вам за увагу. Спонсорам каналу особлива подяка, я вже повторююсь, але для них завжди унікальний матеріал, недоступний нікому, окрім них. Так що підписуйтесь, ставайте, як сказала одна жіночка, VIP-клієнтом. <laughs> Все, дякую за увагу.